Заява Кеннеді молодшого. Чи очікувати на судовий позов за наклеп на Джо Байдена та Боріса Джонсона?
Перше питання, яке ми винесли на початок передачі, це заява Роберта Кеннеді-молодшого, який на мітингу в Аризоні зробив таку доволі неоднозначну заяву. У 2019 році, сказав він, США відійшли від мирної угоди, від мінських домовленостей. Там проходили перемовини між Росією, Україною та іншими європейськими країнами. І потім, у квітні 2022 року, ми хотіли війни. У квітні 2022 року президент Байден скерував Бориса Джонсона в Україну, щоб він змусив Зеленського розірвати мирну угоду, яку він і Росія вже нібито підписали. Ця угода принесла б мир у регіоні. Сказати, що ці слова викликали шок, було б неправдою. Ніякого відчутного ефекту вони не мали. Ми вже знаємо зі слів, зокрема Давіда Арахамії, про ймовірну особливу роль Бориса Джонсона в 2022 році. Знаємо, але робимо вигляд, що так і мало бути. У квітні 2022 року я звернувся до українців лише з одним питанням: для чого приїхав Борис Джонсон? На жаль, в той час, крім хейту і ненависті, нічого не отримав у свій бік. Я намагався, щоб українці замислились. Але сьогодні українці, які втомились від війни, втомились від закритих кордонів, від небезпеки, від мобілізації, від втрат, сьогодні українці готові шукати тих, хто не зупинив війну вчасно, готові шукати і звинувачувати. Вчасно я маю на увазі в той момент, коли Україна мала суттєву тактичну, стратегічну, геополітичну і міжнародну перевагу. Для мене особисто таким часом був квітень-травень 2022 року. Ви можете написати в коментарях, як для вас, який час ви вважаєте таким, що був оптимальним для початку зупинки цієї страшної війни. Імовірно, керівництво України ризикнуло. Тоді повірило, отримало гарантії від партнерів і вирішило не зупинятись. Ми цього достеменно не знаємо, але результат ми бачимо. До речі, тут цікаве питання гарантій, якого так часто вимагають з нас експерти, з телеканалів, чиновники. Хто дасть гарантію? Хто і що може зупинити ворога, і що може гарантувати, що ворог більше не нападе? Але щодо гарантій, а хто дотримувався гарантій, які нам дали до ліквідації ядерної зброї? Хто дотримувався гарантій підтримки України в цій війні? Хто дотримується остаточно цих гарантій? Тому питання гарантій – це для мене, я впевнений, і для вас сьогодні, це не питання безпеки. Це в першу чергу питання оцінки можливостей, перспектив, ризиків. Хірург також не дає гарантій. Він пропонує варіант, без якого ви точно загинете. Але повернемось до заяви Кеннеді. Заява більш ніж однозначна.
Це не припущення, це не оціночне твердження. Я завжди студентів навчаю, що якщо ви хочете щось висловити, але у вас немає доказів, завжди користуйтесь словами «на мою думку», можна вважати, можна припустити. Але заява Кеннеді – це пряме звинувачення. І якщо ми не побачимо в США судів з боку Байдена і Джонсона за наклеп, то можна вважати, що заява Кеннеді правда. І неважливо, кого сьогодні підтримує Кеннеді молодший на виборах США. Важливо, чи буде на нього позов до суду за наклеп. Якщо ні, тоді слова про те, що США причетні до невиконання мінських домовленостей і продовженні війни в 2022 році можна вважати правдою. Вирішувати вам. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що буде? Що буде далі з цією заявою, чи вона просто потоне в тій масі інформаційних повідомлень, яка супроводжує цю війну. Адже війна не тільки на фронті, війна також і інформаційна.